Шостка мріє про чіткі графіки відключення електроенергії, Ямпіль залишається без залізничного сполучення, а Глухів прощається із загиблим захисником, який віддав життя за Україну. Це головні новини понеділка, двадцятого жовтня. У студії Ганна Томіна. Ми говоримо про найважливіше у всіх десяти громадах Шосткинського району. Світло у квартирах шосткинців подається не за графіками. Це сьогодні визнав міський голова Микола Нога. За словами посадовця, енергетики працюють над стабілізацією подачі електроенергії і є надія, що вже цього тижня місто повернеться до чітких графіків.
Основні об'єкти не відновлені на даний час, проводяться будівельні роботи, працюють енергетики і наші, і залучені з інших регіонів. Подача електроенергії продовжує залишатися складною, хоча практично в усіх квартирах електроенергія буває, але не, не постійно і не по відповідним графікам. Поки що налагоджується система, і ми розраховуємо, що на цьому тижні відпрацьовується система, коли буде зрозуміло, коли є електроенергія, коли її нема.
За даними Сумиобленерго, три громади півночі Сумщини – Шосткинська, Середино-Будська та Глухівська – серед тих, що найбільше потерпають від ударів по енергетичній інфраструктурі. Станції Неплюєво, Ямпіль та Івотка можуть залишитися без залізничного сполучення через відміну потягів номер шістдесят п'ять сорок два Конотоп-Неплюєве та шістдесят п'ять сорок три Неплюєве-Конотоп. За інформацією на межі, це станеться двадцять другого жовтня. Причина – безпекова ситуація у регіоні і удари ворога по залізниці. Сьогодні в Глухові провели в останню путь воїна Максима Чауса з Есманської громади. Максим жив у селі Студенок. Він долучився до війська в серпні дві тисячі двадцять другого року. Побратими згадують його як людину, з якою можна було не боятися йти на завдання. тридцятичотирирічний сапер загинув чотирнадцятого жовтня поблизу Вовчанська на Харківщині. Церемонія прощання з героєм відбулася біля Трьоханастасіївської церкви. У промові друг Максима висловив співчуття від усієї п'ятдесят восьмої бригади. Він сказав, що Максим ризикував своїм життям, рятуючи інших із поля бою. Він не лишав нікого та завжди повертався за хлопцями попри небезпеку. Вона втратила трьох найдорожчих людей – двох братів і чоловіка. Усі вони загинули, захищаючи Україну. З травня по липень дві тисячі двадцять третього року родина Лідії Зенікової тричі отримувала страшні звістки. Попри невимовний біль, жінка продовжує жити, берегти пам'ять і силу своєї родини. Історія про любов, втрати і незламність далі у сюжеті. Лідія Зенікова за час повномасштабної війни втратила трьох найближчих людей – двох рідних братів та коханого чоловіка. Усі загинули на фронті у дві тисячі двадцять третьому році. З травня по липень щомісяця родина отримувала трагічні сповіщення. У сім'ї Приймачок було п'ятеро дітей – дві доньки та троє синів. Разом вони росли в селі Уздиця. Лідія розповідає, їхня родина завжди жила дружньо.
Приходимо із школи, портфелі позакидали. Куди? Зима.
Сані, дідові сані, дерев'яні, здорові, там, певно, дітей з десять сідало. І спускалися з гори. А завозити потім нікому, ніхто не хоче, слизько. Ну, тобто, знаєте, весело. Той час був веселий.
Коли подорослішали, кожен почав влаштовувати власне життя. Олександр Примачок вступив до Глухівського коледжу на будівельника. Далі відслужив армії, а повернувшись, одружився. Вихований у багатодітній родині, він хотів також і для себе. З часом чоловік став батьком чотирьох дітей – двох дівчаток та двох хлопців. Щоб забезпечувати сім'ю, Олександр їздив на заробітки і завжди повертався до родини в Дунаєць.
Діти для нього були всім, дружина для нього була всім. А мамі допомагав, коли, певно, просила.
Тим часом молодший брат Юрій Примачок після школи опанував фах вчителя фізкультури. Згодом, каже його сестра Лідія, Юрій пройшов спецвишкіл і ще три роки навчався на спеціальності «Сокіл» для спецохорони. Ця армійська підготовка, як зазначає жінка, згодом допомогла йому на фронті. Останні роки чоловік працював в Києві в меблевій сфері, але про рідню на Глухівщині не забував. За словами сестри, саме Юрій був тим, хто збирав усіх на застілля в батьківському домі.
Їде в автобусі чи у маршрутці з перевізником, дзвоне. Так, Ліда, в тебе п'ять минут, три вже пройшло. Тобто це він, це така фраза, <laughs> це він любив так говорити. Він міг це свято зробити будь-коли. І ми так частіше були у мами. То, знаєте, у кожного своє особисте, не завжди, а хочеться поїхати. То нема на чому, то нема коли. А Юра сказав, значить, треба їхати. Чекає.
Сама ж Лідія мала сина від першого шлюбу. Після розлучення вона пішла працювати в агропідприємство у селі Некрасове. Там і зустріла своє справжнє кохання – Сергія Зенюкова. Чоловік був родом із Глухова, але в пошуках спокійнішого життя ближче до природи переїхав у село. Він довгий час залицявся до Лідії. З часом вона відповіла взаємністю. Втрьох вони переїхали у занедбаний будинок, який разом почали перетворювати в затишне місце.
Дарма, що він був дерев'яний, дарма, що в ньому таке воно все старе, поли старі, все таке теє. Але знаєте, коли він мене завів у цей будинок, я відчула, що я дома.
Згодом у пари народився спільний син Данило. Лідія працювала в Києві, де через шістнадцятигодинний робочий графік, розповідає, сильно втомлювалася, тому за новинами в країні майже не слідкувала. Якраз перед двадцять четвертим лютим дві тисячі двадцять другого року жінка приїхала додому на двотижневий відпочинок. двадцять п'ятого лютого родина планувала їхати в Глухів за продуктами, але о пів на шосту ранку, коли мав задзвонити будильник, подружжя розбудили крики.
Війна почалася, сусідка кричала, плаче.
Боже, а чоловік пішов на вулицю курити. Я лежу, а воно, знаєте, бах, і так як наче дрожить, так як вібрація наче. Думаю, глянь, що це таке? Чи вже хтось з самого ранку дрова коле, чи що? А чоловік курив і почув, як тоді е, бабахнули цю на трасі е, колонку газову, чи, ну, заправку.
Після перших вибухів Лідія почала обдзвонювати рідних. Вона просила брата Юрія, який працював у Києві, виїхати зі столиці, оскільки ворожі колони рухалися саме туди. Проте він залишився, долучившись до тероборони. Пізніше Юрій брав участь у звільненні Київщини.
Він тоді казав, каже, Ліда, ми як зайшли, каже, в Бучу, ми як, каже, глянули, що там, каже, робиться. Дитина, каже, годами як Данька. А скільки йому вісім год тоді було? Уцепилася, каже, мені за шию. Каже, дяденька, дяденька, каже, що ти, каже, за мною прийшов, і все. І ви знаєте, у нього сльози, і каже, ми, каже, з хлопцями поняли, для чого, каже, ми тут.
Слідом за Юрієм до українського війська доєднався брат Олександр. Згодом повістку отримав і чоловік Лідії Сергій Зенніков. Жінка згадує, що Сергія мобілізували напередодні її дня народження. Спершу він вирушив на навчання до Іспанії, а після його одразу перевели на Донеччину. З цього моменту розпочався найважчий для родини час. двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року Сергія направили до Покровська. Цього ж дня на околицях Бахмута, рятуючи поранених побратимів, загинув Юрій Примачок.
Ви знаєте, коли Юра воював, от він мені вважався, знаєте, так як сталевий, от з ним нічого не може статися. Я так вважала, хто завгодно, тільки не він. І так сталося, що саме він.
На десятий день поминок за Юрієм, четвертого червня, на родину чекала ще одна чорна звістка. На Донеччині під час бойового завдання загинув сорокап'ятирічний брат Лідії Олександр Приймачок.
Я перечувала, була на городі, ви знаєте, у мене таке передчуття було, у мене ноги затрусилися, руки затрусилися, і всередині такий, так, така тривожність була, знаєте. Боже, ну це вперше в мене таке було. Дзвони. Дивлюсь, Надя дзвони, дружина. О, беру телефон, сестра її, Лариса. Я чую, вона плаче, орёт у телефон. Ліда.
Після двох втрат Лідія боялася за чоловіка, розуміючи, що третього удару може не пережити. четвертого липня Сергій приїхав додому, та за два дні його та побратимів терміново викликали назад. Куди відправляють, каже Лідія, йому не повідомили. Перед виїздом Сергій подзвонив рідним, щоб почути сина Данила та дружину.
І я чую по голосу, що щось, знаєте, так як він сльози повні очей, да?
І так як наче ком у горлі. Каже, приїдемо, каже, туди, каже, я тебе наберу. шостого числа він не набрав. Це вперше було таке.
Спершу Лідії повідомили, що чоловік зник безвісти. Вона намагалася додзвонитися до командування бригади, але правду дізналася від побратима. Сергій Зеніков загинув сьомого липня дві тисячі двадцять третього року на Авдіївському напрямку під час масованого артилерійського обстрілу. За тиждень йому мало виповнитися сорок два роки. Лідія розповідає, що коли чоловік тільки мав отримати повістку, вони стояли біля двору. Сергій закурив сигарету і сказав дружині, що після передової він повернеться зовсім іншим. На його похованні Лідія згадала ці слова.
Зараз ми вчимося жити без них. Трошки получається, трошки не получається. Розумієш, що понадіятись нема на кого. Допомогти немає кому. Пам'ять про них залишиться в нашому серці, поки наше серце буде битися. Вічна їм пам'ять. Вони наші герої. І я думаю, все буде добре. Навчимося жити без них.
Яку зарплату отримують слюсарі, ай ті-фахівці, медики, вчителі та навіть президенти? Про це говорили молоді учасники під час тренінгу у селі Собич на Шосткинщині. Про що ще дискутували і до яких висновків дійшли – далі у сюжеті. Допомогти визначитися з майбутньою професією. Саме це стало метою заходу з профорієнтації, який для підлітків села Собич організувала гуманітарна організація «Сила інтелекту» в рамках проєкту «Твій дім там, де ти». У планах проєкту згуртування молоді, її всебічний розвиток та створення молодіжних просторів. Макар Голинок привіз для підлітків власну гру, яка покликана розширити знання та уявлення про різні професії.
Вона має п'ятдесят професій. Всі вони різні по своїм, по своїй суті. Ця гра має за мету стимулювати молодь, яка в них грає, на правильний вибір, тобто на вибір своєї майбутньої професії. Є у нас п'ятдесят карток з текстовками, з описами професії, а є п'ятдесят з фотографіями професії. Мета цієї гри в тому, щоб правильно зрозуміти, що за, за професія там написана, і обрати правильну фотографію. Тут зазначено і середня зарплата, і навички, які притаманні людині для якісної роботи у тих чи інших галузях роботи.
На картках зібрані професії від слюсаря та водія до президента. Макар говорить, розроблена ним гра не тільки інформативна, а ще й розвиває комунікативні навички учасників, оскільки під час гри підлітки активно обговорюють ознаки тих чи інших професій, зображених на картках, рівень заробітної плати та перспективи працевлаштування. Учасники так званого воркшопу активно підбирали картки та з'ясовували тонкощі професії. Як виявилося, це не настільки просто.
Мені дуже сподобалось, але чуть було важко, тому що не дуже було понятно.
Е, Ну, так взагалі цікава гра. Дуже корисна, всі могли визначитися і ем, знати, куди вони підуть. Я хочу бути кондитером. Е, Іду після школи, ну, після одинадцятого класу.
Більшість учасників вже майже визначилися з майбутньою професією, однак, говорять, гра була корисною.
Багато професій, про які я дізналась тільки сьогодні. Мені дуже сподобалося, то зрозуміло. Але я не поміняла свою точку зору. Може, комусь і допомогло ця гра. Особисто я не поміняла свою точку зору, і я у майбутньому хочу стати лікарем-хірургом. Але мені кажуть, що мені більш програмування йде. Але це більш як хобі.
З професією точно не визначилась, але є кілька варіантів е, в сферу ай ті, або граф- графічним дизайнером, або архітектором. Точку зору не змінила, але, думаю, для інших вона була дуже корисна.
Після активного пізнавального заходу діти підкріпилися солодощами, зізнаються, чекатимуть наступної зустрічі в бібліотеці, адже через змішану форму навчання з однолітками бачаться нечасто. На Сумщині можливі заморозки. Вночі двадцять другого та двадцять третього жовтня у повітрі очікується від нуля до мінус трьох градусів по Цельсію. Рівень небезпечності жовтий, попереджають у гідрометцентрі. Ви дивились новини на межі. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Більше новин про життя прикордонних громад на нашому сайті та у телеграм-каналі «На межі». Бережіть себе і до зустрічі!